Успіх дитячого садка починається з педагога. В Черкасах відзначили переможців конкурсу, який відбувся серед працівників дитячих дошкільних закладів міста.
тридцять один педагог з дитячих дошкільних закладів міста виявив бажання позмагатися у п'яти номінаціях конкурсу. Визначити переможців було достатньо складно, ділиться голова журі конкурсу, заступник Черкаського міського голови Анастасія Чубіна. Всі творчі, креативні, талановиті. І все ж журі вдалося обрати кращих.
Насправді критеріїв для оцінки було дуже багато, і е, скажу як голова журі, що визначать е, переможців було дуже-дуже важко, тому що е, в нас традиційно всі працівники дошкілля вони найкращі, але ті, хто виявили бажання брати участь в конкурсі, це люди, які мали там певний рівень підготовки, досвід роботи, вони мали свої напрацювання, свої методики. Тому, звичайно, кожен був дуже достойним і, повірте, розрив між переможцем і лауреатом він був дуже і дуже низьким, тому кожен бал мав своє значення.
Юлія Карпенко – одна з тих п'яти переможців. Вона працює музичним працівником у дитячому дошкільному закладі номер двадцять два «Жайворонок».
Ця відзнака для мене є великою честю і підтвердженням в тому, що моя креативність у музичному розвитку дошкільнят є правильною. Я щаслива тим, що моя професія і моє хобі єдине ціле – це справа усього мого життя. Я дякую всім за підтримку, за те, що вірили в мене. Дуже вдячна своїм батькам за життя. Я пишаюся тим, що я українка.
Лауреати конкурсу отримали подяки від міського голови Анатолія Бондаренка, а переможці – сертифікати на двадцять п'ять тисяч гривень.
Дійсно, ці люди заслуговують на повагу, на шану. І те, що вони віддаються нашим дітям, це люди з великої літери. Значить, черкаські дитячі садочки, вони завжди брали участь у суспільно-політичному житті нашого міста, починаючи від допомоги тимчасово переміщених особам, закінчуючи допомогою Збройним силам України. І в кінці конкурсу ви бачили, що дитсадки з школами вручили реби нашим бригадам, які захищають нас на сході нашої країни. І я скажу, що я пишаюся черкаськими освітянами, тому що їхні здобутки, вони відзначені на всеукраїнському рівні.
Відзначення лауреатів і переможців конкурсу стало приводом для освітян міста, щоб зібратися і подякувати воякам Зе Се У, завдяки яким ми маємо змогу жити, працювати, виховувати дітей. Спільними зусиллями освітяни зібрали кошти і придбали кілька ребів, які передали представникам військових частин.
Один з ребів поїде у підрозділ, де служить нині черкаський освітянин Ігор Воронов.
Уже не вперше освітянська родина міста Черкаси допомагає нашому підрозділу. Цього разу це реби. Реби фактично це врятовані життя. Вони демонстрували неодноразово вже на полі бою свою ефективність. Коли чиїсь батьки, чиїсь діти лишалися живими після влучання або недольоту якихось еф пі ві-дронів. Саме тому, передаючи ось такі реби, ми всі маємо пам'ятати, що сьогодні було врятовано і буде врятовано як мінімум одне життя.
Варто зауважити, що конкурс «Успіх дитячого садка починається з педагога» відбувся у місті вперше, та ще й у такий непростий воєнний час. Тож є сподівання, що традиція буде продовжена.